Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі, офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтеся до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми поговоримо про туристичну локацію, яку відкрили у Славуті у переддень святкування чотириста восьмої річниці із дня заснування міста. Це локація підземелля Старого ринку. Облаштували її у старовинних торгових рядах, які є пам'яткою архітектури національного значення та датуються ще вісімнадцятим століттям. Працівники Славутського історичного музею перетворили підземні приміщення на справжній історичний простір. Тож детальніше про це ми поговоримо з членом Національної спілки краєзнавців України Валерій Напиткін з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Валерію, і слава Україні! Отже, розповідайте, що відбувалося у Славуті, як відбувалося відкриття локації торгові ряди.
Питання насправді я не маю аж такого великого відношення до тої події, яка сталася в Славуті, саме до відкриття туристичних, ну, до цієї локації. Абсолютно не дотичний до цього. Просто збіглося, так би мовити, три моменти. Це, власне, відкриття локації, другий момент – це завершення моєї багаторічної роботи по створенню три де-моделі і два де-моделі цифрової архітектури Славути. І третє, ну, як на мене, це вже особиста думка, сталася формалізація знищення торгових рядів, саме знищення як пам'ятки національного значення. Там відкрили дійсно невеликий підвал, такий доволі затишний, місце, де колись були торгові ряді, ще раз підкреслюю, були. Він приватний підвал, він належить приватному підприємцю, людина поступилася, ну, зробила добрий вчинок, віддала музею, музей зробив там невеличку експозицію, і, власне, оце вона і є. Тобто там крам, який колись продавався в Славуті. Ну, як ще раз кажу, це якраз була завершена оцифровка, ці сорок три де-моделі і сто двадцять два де-моделі були передані Славуті, ну, з розміщенням на офіційному сайті, відкритий доступ. Тому що ясно, що я ж собі їх, якщо що, не заберу тут. От. Але, ще раз підкреслю, передавались місту, а не поточній двадцятирічній владній каденції, яка є в Славуті. Ось приблизно ось така от ситуація.
Ви сказали про те, що ряди були знищені. Поясніть, як так сталося і що сталося.
Ну, вони були зведені ще наприкінці вісімнадцятого століття, ви правильно сказали, і фактично були центр фінансового тяжіння. Центр був якраз на цьому місці. Величезна споруда у вигляді підкови, дев'яносто метрів довжиною, ну, тобто шалена будівля, як на той час. У сімдесят, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році постанова чотириста сорок два Ради міністрів України споруда була визнана пам'яткою містобудування і архітектури У Р С Р С Р, що перебуває під охороною держави. Для розуміння, цієї ж постанови подібною пам'яткою був це турецький мінарет в Кам'янці, це костьол монастиря Домінікани в Кам'янці, тобто багато що. Ну, щоб ви розуміли рівень, на якому ми стояли. Стояла тоді Славута, але захисний чотириста сорок два ні разу не допоміг. У дві тисячі шістнадцятому році ліве крило рядів було знищено, що стало фіналом взагалі багаторічного процесу. Охоронний статус не допоміг. І от те, що мені здається, це дві тисячі двадцять п'ятий рік, це рівно сто років від знищення князівського палацу. Десь так само він руйнувався. Ну і щоб дуже коротко зачитаю документ, у дві тисячі двадцять першому році Хмельницькою обласною прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження за фактом незаконного пошкодження об'єкта культурної спадщини торгові ряди. Зазначена архітектурна цінність входить до переліку пам'ятник культурної спадщини. За даними слідства, на місці розташування пам'ятки без попереднього проведення науково-дослідних робіт та дозволу Мінкультури, проведені будівельні роботи, унаслідок чого частково зруйнований об'єкт культурної, ну, фактично на вісімдесят відсотків.
Угу.
Ну і варто це повідомлення, очевидно, там вже було в тому підвальчику повісити, щоб люди знали, хто, власне, винен, тому що, а це вже не стосується міста, так часто робиться. Пам'ятка руйнується, на її місці ставиться табличка, до таблички водяться діти, і всі кажуть, о, дивіться, як ми бережемо історію. Ну, війна внесла свої корективи, ясно, ніхто цією справою, очевидно, більше займатися не буде. Студія.
Угу. Пане Валерію, ми маємо відео, так, чи можемо ми його зараз показати, аби ви прокоментували, власне, так, давайте для глядачів, власне, його покажемо, а ви розкажете, що ми зараз бачимо.
Ми зараз бачимо от саме ці торгові ряди, ще раз кажу, споруда була дев'яносто один метр довжиною. Вони трошки були перебудовані в радянський час, в якому плані, ви побачите на відео, там було двоповерхове невеличке приміщення. От, в принципі, дуже багато магазинів, навколо була ринкова площа, до палацу князівського, де десь порядка так по прямій метрів чотириста. Тут же було управління князівськими маєтностями, поруч стояв будинок, він називався Оренда. Недалеко була синагога, прекрасна синагога була в Славуті, знищена під час війни Другої світової. І поруч церква Різдва Богородиці. Ну, місце ну, унікальне. Це фактично вони старші за Славутський костел і за Славутську церкву. Можливо, це була, як припущення, найстаріша автентична споруда півночі області. І при правильному розумінні це міг би бути і комплекс і бізнесу, і торгівельний, і готельний, і туристичний, виставкові зали, якісь художні галереї, музей, продаж виробів місцевих підприємств, дуже багато що. І це ще дуже зручно, це біля автовокзалу і біля базару. І з автовокзалу, наприклад, літом ходить автобус на Голубі озера. Ну, це вже починається фактично зелений туризм, місцевий туризм. Ну, Так розкажу, що був в Штатах у дві тисячі першому році, там містечко Сьюел, там невеличке, п'ять тисяч населення, але раз на рік вони під Різдво збираються біля самої старої споруди свого міста, фотографуються, там очі світяться, у них просто ялинку запалюють. Щоб було зрозуміло, це просто дерев'яна альтанка. Фактично, ну, без образ, але це такий сарайчик. І от вона в них вже існує там вже двісті з лишнім років. Якби якийсь мер вирішив, ризикнув би зняти ту альтанку, ви розумієте, що він би перестав бути мером того ж дня фактично. І тут теж можна ж було зробити, в тому числі якийсь зал засідань святкових, наприклад, відкриття ну, каденції, сесії, і всі б знали, і депутати, і мери, що тут колись і князі були, і Острозькі, і Потоцькі, тут і Сангушки, тут дуже багато хто був. Одним словом, місце дуже гарне, ну, але залишився тільки підвальчик. Фактично, цього старого непотребу вже, можна сказати, немає.
Насправді, з того, що ви розповіли, пане Валерію, про досвід в Сполучених Штатах Америки, в Україні теж є схожий досвід. До прикладу, в Білій Церкві, де торгові ряди стали такою туристичною візитівкою міста. Чому в Славуті так не сталося?
Прекрасно. До речі, Біла Церква – це прекрасний результат. Були ще дуже гарні торгові ряди в Куп'янську, але вони зараз знищуються руснею. Ви розумієте, що... І фактично це мені якось болить якесь співпадіння, знову-таки, ніяких асоціацій, що там, ну ясно, війна, а тут якби знищені ніби якби і своїми. От, ну, не знаю, значить так дісталося, тому що найбільше винна в цьому, як на перше, все-таки влада. Тому що нинішня каденція в Славуті тримає вже двадцять років і відсутнє розуміння стратегії, тому що завжди береться тактична перевага, що в принципі в деяких моментах може і правильно, тобто зачистити від сторони місця, продати, забудувати магазини, але стратегічна перспектива міста знищується. Скажімо, на ряди могли приїздити туристи принаймні з області, а на сучасний магазин уже ж ніхто не поїде. Ну, частково винен бізнес, чому так не сталося. В Білій Церкві сталося, у нас ні. Відреставровані ряди – це, зрештою, ті ж самі магазини і склади, але з потенційною можливості іменної таблички, що пам'ятка архітектури відремонтована підприємцем Петренко. Ну, цієї таблички ви ж розумієте, що діти і онуки Петренка, вони би ходили, показували. Ну і скажу відверто, байдужість більшості містян, на жаль. Найчастіше питання про відкриття підвалу були, а де це, де це воно знаходиться? Тобто за двадцять років безперервності нинішньої каденції виросло покоління, яке уяви не має, де була єдина пам'ятка національного значення. Ну, пам'ятки самої фактично вже немає. Ну, що вкотре доводить, ну це знову таки моя особиста оцінка, що максимальний термін будь-якої каденції, ну, не більше десяти років. Інакше каденція нав'язує місту свої імперативи, і які практично неможливо виконати. Ну, очевидно, в Білій Церкві вдалося, містечку Сьюю вдалося. Ну, це не добре чи не погано, але це так є.
Угу.
Своє.
Щодо торгових рядів, не тільки вони є, є інші пам'ятки у Славуті. Розкажіть, в якому вони стані?
Ну, фактично залишився костьол Святої Дороти. Це дійсно автентично, там і вікна, там їм дуже важко. Вона, до речі, не має статусу ніякої пам'ятки, до речі, що дуже погано. От. І з певним застереженням церква Різдва Богородиці, там частково перебудована дзвіниця, ну, будівля колишнього народного училища дев'ятсот другого року. Вона відреставрована, відремонтована, але там замінені вікна на білий металопластик. Ну, це вже не автентика. Я розумію, чому утеплення вирішили питання, але це вже не автентика. Це маленька, це проблема всіх маленьких міст, де одна, дві, три автентичних будівлі, на них ніхто не звертає уваги, до них ніби звикли. Вони поступово виходять. В Славуті на військовому містечку був великий комплекс казарм, величезні споруди, там, сімдесятиметрові. І тридцяті роки минулого століття, прекрасна архітектура, як ні дивно, хоч і типова, але знову-таки комплекс був переданий міській владі на баланс, міська влада передала приватним підприємцям, які частково, ну, відповідно, розібрали його на матеріал. Ну, переселенцями розумієте, як би він зараз придався. Дві казарми використовує ліцей і на тому все. Значить, перед війною знищено приміщення старої пошти, це ще князівські часі. Це маленький одноповерховий будиночок, той рідний ще князівський. Цікаво, що він знаходиться в дуже доступному такому хорошому місці, там би можна було щось придумати. Але не сталося. І старий млин дев'ятсот чотирнадцятого року, також приватній власності. Він занедбали, була пожежа, його доля поки що невідома, тому що під час війни якісь планувати, розумієте, що це. Князівські стайні – це залишок палацового комплексу, але нині вони знаходяться, не знаходяться в підпорядкуванні міста, вони знаходяться в іншому, скажімо так, підпорядкуванні, і територія там не належить місту. І також занепадають, поки що доля їх невідома, тому що, ви розумієте, ну, така війна. Але я помітно допускаю, що коли б вони були передані місту, і тут же випадково з'ясувалося, що вони аварійні, що треба знести, і там дуже хороше місце, абсолютно нормально можна побудувати якийсь житловий комплекс, скажімо, князівський, тому що це фактично вже територія князівського колишнього палацу. І особисто висловлю, да, особисто,
Деякі пам'ятки ви Так, так, пане Валерію, ви кажете, що деякі пам'ятки перебували у приватній власності, але це б могло і позитивом стати теж.
дивіться, могли, могло, дійсно могло. Але у нас в країні, на жаль, дуже гіпертрофоване поняття святості приватної власності. Тобто маятник від все спільне хитнувся в протилежний бік. Ось дивіться, в Талліні ви можете жити в своєму приватному будинку, в старому місці, яке там за діда-прадіда, але ви не те, що не маєте право замінити дерево на металопласт, ви навіть пофарбувати його в улюблений колір не можете. Там все чітко розписано. Навіть дерев'яне вікно, яке там прогнило, прийде комісія і зроблять точно таке саме вікно. Я багато сот років тут. У нас же, на жаль, діє принцип, ну, раз моє, ну, то Наша мені та історія. Але я скажу так, якби влада хотіла, вона б знайшла методи і вплив. Ну, може бути, ну, я не маю на увазі той жорстокий вплив, ви знаєте, що влада може, але ж не обов'язково штраф. Це могли бути якісь і пільги, і якісь компенсації там, з міського бюджету, можливо, і гранти, зрештою, допомогти підприємцям. І та сама табличка, та як на рядах я казав, млин відреставрований підприємцем Петренком, кома, почесним громадянином міста. Ну, і така ціна, а чому б і ні? І магазин Петренка в тому самому умовному приміщенні, там, млині, неважливо де, чи в рядах, з мінімальним місцевим податком на багато років. Ну, в принципі, ну, таке діло. З бізнесом треба працювати, це питання влади. Ясно, що бізнес дуже часто просто не хоче перейматися цією стратегічною перспективою. Я відновлю там цей млин, а він через п'ятдесят років, можливо, почне давати туристичний прибуток. Ну, ніхто ж не хоче чекати п'ятдесят років. Людей теж можна зрозуміти. Ось таке от.
Схоже, було у Нетішині зроблено, так, пане Валерію?
А дивіться, в Нетішині там дуже цікава ситуація. Там теж, ну це єдина старовина, ну як старовина, це дев'ятсот чотирнадцятого, здається, точно не буду проти. Казати, млин величезний п'ятиповерховий, там і водяний млин, і паровий був, і електростанція свого часу. Прекрасна споруда, прекрасна архітектура, ну, так вам така класна кладка, там цеглинка до цеглинки, там, причому воно з двох кольорів цегла клалося, там і червона, і жовта. Молодці будували. І ось цей млин, він стояв порожній багато років, чому перестав виконувати ту функцію, ясно, що електростанція зараз там трошки інша, залишилось фактично периметр стін. І ось цей периметр стін писали в новий житловий комплекс. Да, вони надбудували там, балкони будуть, все, ясно. Але сама стіна, в принципі, планується залишитися. Тобто в місті залишилася принаймні пам'ять про те, про ту першу і останню, і єдину споруду міста Нетішин. Ну, треба віддати належне меру Нетішина. Там взагалі багато Нетішина, багато всяких цікавих речей, хороших. Ну, до війни відбувалося, зараз ясно, що це фінансово складно, але це не тільки в Нетішині. Та й отаке от діло. Так що студія...
Давайте до торгових рядів в Славуті повернемося. Чи є якась перспектива їхньої відбудови?
А ні, абсолютно. Ну, мало що знищена автентична кладка, знищений. Я встиг переміряти, встиг відфотографувати, встиг відцифрувати, як ви бачили на моделі. Але, ну, по-перше, статус, ще до війни втрата статусу райцентру. Дуже важко зараз завести сюди якісь серйозні гроші для відбудови. Це треба було думати раніше, коли будівля ще була ціла. По-друге, знову-таки війна. Ми розуміємо, що зараз планувати якісь глобальні питання дуже важко. Ну і саме основне, по-третє, це будь-яка відбудова, це просто репліка, це не старовина, на неї турист не поїде. Там можна зробити таку саму, але, умовно кажучи, це, ну, всі йдуть на ту знамениту Мону Лізу подивитись. Ну, але ж можна роздрукувати на принтері і повісити в себе на стіні, але це буде трошки не те. Ось така ситуація.
Так що я не думаю, що щось буде.
Як, на ваш погляд, пане Валерію, що далі буде?
Чому? Просто вже так буває. Так буває, міста втрачають значення, самобутність і потрохи впливають у вічність. Інколи стається з незалежності. От, ну, наприклад, Кейптаун, Південна Африка, ну коли всі ходили вітрильники навколо Південної Африки, ну це ж був величезний порт. А потім побудували Суецький канал, ну ясно, що Кейптаун втратив статус портового міста. Ну так сталося. Але в Славуті були шанси. Були шанси трошки зберегти старовину і трошки, ну принаймні спробувати. Я не кажу, що це була там дуже велика туристична локація, але принаймні спробувати. Але це був свідомий вибір нинішньої каденції, якій вже двадцять років, і яку підтримує більшість громадян. Тобто це вибір громадян, і не треба там винуватити когось персонально, що хтось там злий прийшов і щось зробив. І тому цей підвальчик – це пам'ятка тому, що не сталося. Добре, що вона є, але могло бути краще. Умовно, от дивіться, вам дістався парк юрського періоду, припустимо, той самий знаменитий з цими наспівувачі. Але замість розвивати його, ви там перебили на м'ясо всіх динозаврів, продали на метал їхні клітки, порубали на дошки всі реліктові, реліктові дерева і, щоправда, лишили вітрину з кігтем тиранозавра і фото. От такий він був. Так і тут відбулася підміна, і чим тепер розповідають про колишню славу, ну але трошки не руйнують. А парку юрського періоду просто шкода. До речі, Незалежний Славутський фестиваль колись так і називався «Мистецтво на руїнах». До речі, дуже феноменальний фестиваль був, самокупний був, що дуже дивно навіть на ті часи. І знову-таки зараз би, якби трошки його тоді підтримали, можливо, це був би, можливо, це теж була туристична фішка Славути, хоч знову-таки це і важко в наш час, але щось робити треба. Треба, треба тримати життя, наскільки це можливо, щоб не, не пускати на самоту.
Угу.
Так.
На завершення, пане Валерію, розкажіть про ваші плани як краєзнавця.
Студія.
Чи ви їх будуєте?
Ніяких планів. Є трошки планів з геральдики, але це не стосується Славути. Якщо плани дожити до світанку, і завтра дожити, і післязавтра, і щоб дожили до світанку всі ті, хто на передовій, і всі ті, хто в тилу, і щоб був нарешті мир, але не за будь-якою ціною, тому що ціна може бути і така, ви розумієте, знищення повністю історії, культури, фізіологічне існування, але це ну, не зовсім те, я думаю, чого б нам хотілося. А з містом вже ніяких планів немає. Я знайомий з Славутою вже шістдесят років, власне, все своє життя. п'ятдесят років я з дитинства їх фотографував, ще тими старими чорно-білими фотоапаратами. тридцять років веду сайт Славута крапка ком крапка ю а. Написав три книги про місто, оцифрував все, що можна, і виклав, ще раз підкреслюю, файли у вільний доступ. Віддав це на офіційний сайт міської ради, хай люди користуються, хай діти користуються. І, власне, одну із цих моделей на три де я її надрукував і віддав цей самий підвальчик. Тобто ці самі торгові ряди, там така, ну, півметрова десь модель, дало вийшло. Хай беруть, хай беруть, люди користуються. Ну і якщо вже так, Ще одна вже місцева. Хочеться дочекатися в Славуті, щоб ця двадцятирічна славутська каденція нарешті закінчилася. Хочу побачити іншого мера, хочу дожити до іншого мера. Це таке, ну це особисте. Особисте,
Дякуємо, пане Валерію.
все, що я можу розповісти. Дякую вам, дякую, що запросили.
Вам дякуємо за те, що доєдналися. Ми нагадаємо, говорили про торгові ряди у Славуті з членом Національної спілки краєзнавців України. Валерій Напиткін був з нами на зв'язку. Дякуємо вам, що доєдналися. Ну а ми продовжуємо далі стежити за подіями країни. Інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс триває і вже більше в наступній інформаційній годині.